Бюджет на 7 мільйонів. 5500 у нас перевиконання за листопад і наперед грудень, щоб закрити в основному це зарплата освіти. 4,5 освіта, 1 600 000 захист. Вчора пройшла комісія, 1 380 000, це до 50 тисяч, і не вистачає нам ці до 10 додаємо, там чоловік 20, по 10 тисяч. Школа мистецтв, в них 300 тисяч, з них 268 зарплата і не вистачає їм на газ. Ну, там оце копійки. Терцентр 183 на зарплату не вистачає і трохи на світло. Ми подивились, там 12-15 тисяч. І перевізник один. У нас ми, ну, запланували по жовтень, листопад я перекинула, грудень, щоб закрити.
А вони там оце школа мистецтв, вони там скорочували штат, що вони там?
Скорочено, у них там нормально по штатах.
Та ні, там у них було ненормально по штату.
Ні, було ненормально, но, ну, знаєте, там звільнилися трохи людей.
Звільнилися люди.
Да.
Костюмер є без костюмів?
Костюмер, от не знаю, можу сказати.
Да? А бібліотекар?
Бібліотека звільнила, вона вийшла, там скандал був.
Звільнилась? А, зрозуміла. Я думала, бібліотекар без книжок.
От. І другі там внутрішні перекидки. Ну, в основному я дуже прошу, бо освіта на сьогоднішній
А скільки там бухгалтерів?
два. Ніна і ну, дівчинка ще молода. Ніну хочемо на пенсію, Ніна не піддається.
Заланчить.
Так. Коротше, останні там перекидки світло, вода між ними. Основне, що в нас на сьогоднішній день, дуже прошу, не зареєстрована зарплата по педагогу.
Питання є в членів комісії? Заперечень нема? Хто за дану пропозицію, щоб підтримати, винести на сесію?
Більше нічого.
Хто за? Дякую.
А це таке.
Тань, почекай, ще три питання.
І вибачаю, що вчора пізно скинули, бо ми сиділи і сиділи, поки позходились. Хтось віддає, хтось просить назад.
Так.
Це каже.
Пішли далі. Про надання одноразової допомоги Костюченко Тетяні.
І пройшла одноразова допомога. І допомога ж не пройшла. А, одноразова яка?
Костюченко.
Костюченко 150 тисяч. Один апарат стоїть 70. А йому два треба. Він бивший військовий, як Костюченко фамілія, я не знаю хто. Микола Васильович, ви не знаєте хто?
Все те, що відбувається за сценою, я не знаю. Я тільки буваю там, де публічно.
Ой, хорошо. Коротше,
Дивіться, 28 років, глибока контузія, провал, да, на одне око не бачить.
а, ви знаєте. Ну, коротше, 150 тисяч дамо, там трошки ще я перекинула каплю.
Давайте, голосуємо.
Я думаю, що питань немає. Хто за?
Так.
Всі за.
І остальне, вчора у нас відбулася комісія до 50 тисяч, 39 чоловік. Одну людину відкинули, бо він відложили.
Не відкинули, відложили.
Ну, він не здав всі документи. І, ну, Катя, ну це ж ми потім де відповідати, що.
Ну, не відповідність з документами, все, нема нічого.
Так, 38 чоловік.
Питань немає? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую.
Це таке.
Все, дякую. Комісія закінчена.